Мирного і благодатного дня вівторка. Чому благодатного? Ну подивіться навколо, бо ми ж у діловому, а це Закарпаття. Ну що ви хочете? Тут не може бути чогось неблагодатного або нефайного. Навіть вчора, коли ми заїжджали в Україну, то я був вражений, бо чим ближче ми до Закарпаття, а це перша частинка України, яка нас чекає, тим ближче було тепло, затишно і файно. Тому, тому що це дім, це ми вдома. Сьогодні маємо час спостережень. Якраз вчора там одна моя подруга ділилася, що якась її подруга недавно навернулася. Пережила любов Божу, пережила присутність Божу і просто тепер хоче увесь світ навернути, всім проповідувати, всім про Бога розказувати, усіх переробити, зремонтувати, підправити. А їй так смішно, ну добре, ну саме натхнення це файне і добре. Але треба зрозуміти, що правдиве християнство, правдива духовність християнська – це є така духовність марафону. Знаєте, що таке марафон? Там треба бігти щось трошки більше, ніж сорок два кілометри. Коротше. І тому, якщо ти, уявіть собі відстань сорок два кілометри, і ви тепер рванете, такий буде ривок сильний, і ми там будемо бігти люто, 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 і там через два кілометри ти помреш. Ну то який, ти, який з тебе буде марафонець? <laughs> Такий собі. А потім ми вривемося ще сильніше, і ми там бабахнемо аж п'ять кілометрів, а через п'ять помреш. Ну і що? <clears throat> Без сенсу. Правдиве духовне життя – це марафон. Спокійний, тихий, такий, ну, розмірений марафон. Часом навіть здається, що марафонці не біжать, а йдуть. Тобто швидко ходять, <laughs> а не бі-, а не бігають. Ну бо, власне, головне повільно рухатися, але вперед. Швидше, повільніше, може, який у тебе ритм, але вперед, не зупинятися. Ось, що таке життя християнське. Це, це саме стосується молитви, читання Слова Божого, Святого Письма, ходіння до церкви. Ні, я там піду до церкви три рази або чотири рази в тиждень, а потім два місяці я вільний. Нема такого. <laughs> Я побіжу там три кілометри, а потім два-три кілометри я вільний. Такого нема. Ти або біжиш, або ти не біжиш. Тому, товариство, шановні ходімці, запрошую вас бігти. Запрошую вас не опускати руки, але спокійно. Стартаніть тепер так, легенько, лайтово. Стартуйте тепер, ну, так, аби спокійним, розміреним ритмом і розміреним кроком. Спокійно. І ви побачите, як це вам дасть відвагу на довшій дистанції, набагато більш розтягнутій, витримати. Тому Дякуємо марафону за пригадування, що, по суті, це відбувається в житті духовному. Марафоньмо, біжім розмірено, спокійно, аби колись так сказати, як апостол Павло, я біг пробіг, але віру зберіг. Малими кроками хай буде, але впевнено і знаючи, куди ми прямуємо, тобто до Царства Божого. Також сьогодні, ви знаєте, що я люблю всякі проекти цікаві. Я сьогодні можу з вами похвалитися. Один мій колега подарував мені ось таку вервицю. Це в'язень, з яким він спілкується, точніше, група в'язнів виточили, ви не повірите, із старих більярдних кульок. І, о, і пищалка запищала. <clears throat> І, і вони роблять просто реально витвори мистецтва із старих кульок більярдних, мають чим зайнятися і справді працюють над собою, змінюються хлопці. Тому маю такий цікавий проект для вас. Хто би з вас знав, де можна роздобути старі кульки із більярду, шарики ці, або, можливо, ви їх маєте в наявності, може одна або більше штуки. Подивіться, що з них можна зробити. Просто справді красоту. Тому, хто з вас має, чи може дістати, чи знаєте де, то пам'ятайте адресу. Село Ділове, вулиця Миру, чотири. Це адреса нової пошти. Тут одразу поруч біля, біля мене Taras Brovdi, село Ділове, вулиця Миру, чотири. Можете надсилати тонами, кілограмами старі м'ячі, старі шари чи кульки від більярду будь-які, то з них от люди, які вже працюють над собою в ув'язненні, зможуть зробити, зробити таку і подібну красоту. Так що зробимо ще один проект реальним. <clears throat> Тому рухаємося в житті духовному, пам'ятаючи, що не треба виробити ритм і ритмічно робити все, до чого ми покликані, для того, щоб батарейка не сідала, для того, щоб ми рухалися вперед, хай буде часом поволі, але впевнено і завжди на зростання. Майтеся файно! Мир вам!